Моя зайка, дивіться, що в неї куля. Завтра будемо в шийному позвоночнику. Завтра будемо їхати в іншу лікарню. Люди добрі, допоможіть її врятувати. Вже в деяких лікарнях були, сказали, що це дуже кваплива така робота. Треба її якнайшвидше. Сьогодні вже не встигли, дай Бог завтра встигнемо. МРТ треба робити, все догляд.
Там просто таке місце, що дуже небезпечно.
Дивіться. Да. Шийний позвонок, вона не ходить. Будь ласка, дайте їй вижити, щоб вона не залишилась, да, інвалідами.
Дати шанс не бути інвалідом чи взагалі померти.
Будьте людьми, будь ласка. Бо сьогодні ми хотіли врятувати кошеня, але, на жаль, привезли, воно померло. Тому дайте життя, допоможіть цій кіці. Треба ще заплатити за похорон кошеня. Допомагайте нам, будь ласка, у нас багато боргів і так, і в лікарнях, і на кредитках. Нас немає за що ж виживати, їздити до притулку, а рятувати тваринок тим паче. Дуже важко. Допомагайте, будь ласка, хто чим може. Да, зайка, покажи. Ну, я красу.